Ласкаво просимо на канал новин «Динамо Київ». Якщо ви фанат цієї української команди, тут є місце, щоб бути в курсі останніх новин, тут ви знайдете все, що відбувається за лаштунками київського «Динамо». Підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити жодного новини. Подивіться на цього вболівальника, є гравець Парі Сен-Жермен, який перебуває в полі зору київського «Динамо». Чудовий бразильський гравець може підписати контракт із київським грандом у будь-який час. Згідно з новинними порталами у Франції, спортсмен не отримує можливостей в команді Пі Ес Джі, і тому Пі Ес Джі хоче домовитися зі спортсменом прямо зараз. За словами фахівця з європейських трансферів італійського журналіста Фабріціо Романа, півзахисник Парі Сен-Жермен буде одним із пріоритетів української команди, гравець не входить у плани Парі Сен-Жермен і французький клуб не має наміру ускладнювати трансфер. Бразилець представляв Реал Сосьєдад минулого сезону на правах оренди і навіть став мішенню Атлетіко Мінейро ду Бразил. Деякі інші клуби також зацікавлені в тому, щоб мати цього гравця. Ще невідомо, чи київське «Динамо» отримає це чудове підписання, на мій погляд, він чудовий гравець світового рівня, і якщо його наймуть, він стане одним із найбільші підписання київського «Динамо» вже зробили. Мова йде про Рафінью Алькантару, гравця Парі Сен-Жермен, який знаходиться в прицілі київського «Динамо». Привіт, шанувальнику, що ти думаєш про Рафина Алькантаре в «Динамо Київ»? Залиш свою думку в коментарях, що дуже важливо, і залишайся з нами, щоб не пропустити жодної новини тут.